У великому місті, яким є Київ, ми часто швидко проходимо повз цю красу, яка оточує нас. Сьогодні давайте сповільнимось і розглянемо важливу деталь, що сполучає не лише вулиці, але й минуле.
До півночі, де я все бачу у речах.
Ці мости не просто з'єднують вулиці, вони є символом єднання та зв'язку між різними людьми, культурами та історіями. Вони створюють місце зустрічі і спілкування, де кожен крок наповнений історією за значенням.
І коли я повертаюсь у Київ, минуле каже мені, що я виріс.
Мости Києва – це більше, ніж просто сполучні шляхи. Вони є символом нашої спільної історії та культури, нагадуючи нам про важливість спілкування, злагоди та розуміння між нами. Давайте повернемося до їхніх коренів, відкриваючи нові шляхи співпраці та взаєморозуміння.
Коли я повертаюсь у Київ, минуле каже мені, що я виріс.
Подорожуйте, зустрічайтесь, мрійте на мостах Києва.